Піздець, я не знаю просто, як по-іншому, ну, виразити ці емоції. Ви подивіться, оцей забор, кажуть, мені 250 гривень рулон. В Тіктокі десь людей розводять, виставляють, що типа такий зелений забор стоїть 250 гривень за рулон. Ну ви подивіться, ось до вимотав одну проволочку, да? Оце по цій висоті. Ви подивіться, яка вона, по-перше, довжелезна. Це раз. Далі дивимося на саму проволоку. Воно, оцей кожен елемент, воно на нього намотане. Тут абсолютно не видно проволоки. Далі проволока у нас тут змотана з двох частей. Тобто дві проволочки переплетені отако між собою. Тобто вона, по-перше, вона крепка, і ви подивіться, ну скільки тут іде цього елемента. Як воно може стоїти 250 гривень? Це якийсь, ну, я кажу, це якийсь піздець цим тіктоком робиться. Тільки що дзвонить жіночка, каже, у вас є садові сумки для листя? Кажу, да, є, скільки ціна? Кажу, 300 гривень. Ні, каже, в тіктокові бачила по 80 і по 50 гривень. Ну я не знаю, що такі сумки є по 50 гривень. Це якийсь, ну, я тобі вам кажу, це якийсь піздець. Забори по 10 гривень за секцію. Хто бачив такого забора? Хто купив забора по 10 гривень за секцію? Ніхто його не купив по такій ціні. І так само ніхто не купив по 250 гривень за рулон ось такої сітки. І по 250 гривень ніхто не купив такого рулона сітки, як ви бачили в Тіктокі. І мені теж ці відео попадаються. Мене крадуть регулярно ці відео. Ну, вибачте мене, ну це реально, я не знаю. Ну, наскільки треба бути тупим, щоб думати, щоб можна купити за таку ціну, за 250 гривень рулон ось такої сітки чи такої сітки. Я, ну, це піздець.